Или так получилось?
Друзі, я дуже рада вас вітати на своєму YouTube вже каналі.
А, ну, наверное.
Хто мене не знає, я дніпровський таролог-містик, окультист Kateryna Savradym.
Что, на плотно
І а, зараз я хочу зробити коротенький прогноз для того, щоб не відповідати, знову ж таки, по декілька разів усім в усіх соціальних мережах. Я хочу свою роботу трошечки узагальнити.
У тебя
А, на жаль, попереднє відео довелося видалити через те, що воно було зіпсоване в плані звуку, але нічого, зараз всі ці технічні помилки, я сподіваюся, що я все ж таки змогла здолати.
Что тебе нравится, да, или
Тому зараз будемо дивитися ті нагальні питання, які дуже цікавлять українців. І перше, що в мене запитували і просили подивитися, це з приводу новини, яка прокотилася, до речі, по всій Україні, що в січні двадцять шостого року війна має закінчитися, і про це заявив головний равін Дніпра.
А что такое телефон нравится? Я тебе взял
А, хотілося би дуже, і я дуже на це сподіваюся, але я хочу подивитися от ще раз. Я для себе вже дивилася один раз. Я хочу подивитися ще раз це питання, чи дійсно а, в січні двадцять шостого року для України може припинитися гаряча фаза війни. Покажи мені, чи може для України припинитися в січні двадцять шостого року гаряча фаза війни, чи дійсно це може бути правдою?
А что ты нет?
Перша карта, карта миру, це дуже обнадійливо.
Давай, доставай, алло.
Це каже про те, що в цілому енергія буде змінюватися. Далі мова йде про, я так розумію, обмін. І, до речі, обмін на початок двадцять шостого року, якийсь такий доволі великий обмін, він також мені вже випадав. Так, далі. Дивлюся. Ну, ви знаєте, в мене дійсно сьогодні доволі обнадійливий такий розклад, тому що, по-перше, в мене все почалося з гарних новин з приводу того, що будемо святкувати, я так розумію, повернення тих, хто був обмежений а, в своїй волі. Я думаю, що мова йде якраз таки про полонених. Далі, а, отут мені не дуже подобається, типу, як зміщення може бути адміністративних кордонів. В якому сенсі можуть початися дійсно домовленості, які будуть стосуватися м, поділу, мабуть, так, цих кордонів. І е, не дуже мені подобається, що ще можуть в таких місцях, які, ну, скажімо так, прифронтові, продовжувати шниряти всі ті, хто Д Р Г, колаборанти е, і так далі. Щодо ситуації, вона буде доволі таки хитка, але те, що енергія може дійсно хоча б змінитися, такий розклад випадає. Коли я дивилася це пару днів тому, мені показували, що Перевага буде в Україні з приводу зброї, або, можливо, ми перехопимо в цілому ініціативу. Я так думаю, що в наземних якихось операціях, саме тому Росія може почати говорити про те, що треба сідати там за, за якісь переговори, давайте візьмемо паузу, ну і така буде обстановка. Тепер я хочу подивитися, якщо ми візьмемо більш-менш мирні міста, якщо ми беремо січень, чи може з січня бути припинення обстрілів, повне припинення е, обстрілів Росією цивільних міст України? Покажи мені. Чи можуть закінчитися обстріли українських міст в січні двадцять шостого року? Теж ситуація може бути нестабільною ще, тому що випадають і карти постраждалих людей, тут щось іде про, мова йде про цивільних. На цивільних також є загроза. Ще якісь інциденти, вони дійсно можуть бути, але якось найбільша загроза мені випадає на ті міста, які можуть знаходитися ближче до зони бойових дій. Добре, тоді покажи мені в січні між Росією і Україною, чи можуть бути якісь більш-менш фінальні перемовини або суттєві перемовини, які ну, принесуть якусь ясність і спокій. Чи може це бути щось по типу перемовин? Ну, я би не сказала, що все це буде вирішуватися за допомогою саме перемовин. Я не можу сказати, що за допомогою перемовин. У мене є повне враження, що, та й, мабуть, воно так і є, що тут треба добиватися тільки силою і тільки перехопленням ініціативи того, щоб Росія хоча б якось попустилася, вибачте, за такий сленг. Так, добре. Тоді давайте перейдемо до наступного питання, яке теж дуже просили подивитися. Чи буде російська армія, Росія в цілому обстрілювати наші ГЕС? Тому що люди, які особливо близько проживають до таких місць, вони дуже бояться підтоплень. І давайте зараз подивимося в цілому, чи є в найближчі декілька, хоча б пару місяців, чи є у ворога такий план, як обстрілювати наші гідроелектростанції. Покажи мені.
Або водосховища. Чи є у ворога в цілому такий план? Теж, ті, хто співпрацюють, от постійно, де б я не давала свої інтерв'ю, мені постійно випадає карта, яка вказує на те, що шниряють ті, хто збирають інформацію щодо таких об'єктів. А, так, без кінця випадають кубкові, кубкові, кубкові карти, тобто, ну, карти води. А, я так розумію, що там поки що йде збір інформації на перспективу, знову ж таки, але я хочу подивитися тоді до кінця двадцять п'ятого року, чи можуть бути руйнування, суттєві руйнування українських ГЕС. Чи можуть бути суттєві руйнування наших українських ГЕС через обстріли? Ну, в бік ГЕС буде летіти, випадають карти, часткові е, пошкодження, часткові руйнування. Ось така загроза дійсно є, причому вона випадає після е, небезпечних агресивних карт, карт летючих цілей. Також мені не дуже подобається, що у ворога є в планах по карті повішеного призупинити, можливо, якісь там, я не знаю, як це правильно називається, якісь об'єкти, які знаходяться на ГЕС, там, можливо, щось частково призупинити. Отут є такий момент, тому дійсно такі об'єкти знаходяться під загрозою. Я хочу тоді глянути, чи може бути ще затоплення, масштабне витікання води з таких об'єктів, чи загрожує це Україні? Покажи мені від ГЕС, чи можуть ще бути ось такі катастрофічні прориви води в найближчі хоча б два-три місяці. У нас сьогодні тридцять перше жовтня, Велесова ніч, і я якраз роблю для вас цей розклад. Покажи мені, чи може бути таке, що буде капітальне підтоплення, витік води через пошкодження. Знову агресивна карта, карта летючих цілей, знову випадають навіть ті самі карти, карти часткових пошкоджень, п'ятірка кубків, часткових. Але сказати, що будуть величезні наслідки в плані води, ні. Проте є загроза на людей, які, працівники, які можуть там знаходитися. Е, так, в цілому зрозуміло. По світлу, те, що запитували теж, як Україна перенесе осінь і зиму, двадцять п'ятий двадцять шостий рік, чи будемо ми в повній темряві, хоча, наприклад, от уже в жовтні два рази на день, по чотири години зранку і по чотири години ввечері в нас вже немає світла. Така ситуація. Зараз подивимося. Покажи мені загальну ситуацію.
Як Україна переживе е, решту осені і зиму? Чи будемо ми в темряві, чи все ж таки є шанс прорватися? Трійка мечів, тяжка карта, каже про те, що дійсно якісь проблеми у нас будуть. Постійно випадають закордонні партнери, які можуть е, допомагати нам е, з ресурсом. От постійно, я вже це не перший раз кажу, але це може бути не, скажімо так, е, не на постійній основі. Я не можу поки що зрозуміти, чи вони будуть надавати обладнання, чи вони будуть надавати експорт електроенергії. Ну, допомога часткова, вона дійсно від партнерів, показують, типу, за кордону, вона може бути для нас. Ще енергоструктура вся, вона буде знаходитися під ударом з пошкодженнями, зі збитками, на жаль, це теж є. І працівники, знову ж таки, випадають мені, працівники під загрозою. Отут можуть бути люди, які можуть постраждати, енергетики. На жаль, воно так постійно відбувається, що ці люди в небезпеці. Покажи мені тоді для України загально, це буде тяжка осінь і зима в плані світла, чи все ж таки якось переживемо?
Написал, что типа что это
Те, що я і раніше казала, катастрофічного нічого. Так, десь понервуємо, так, десь подратуємося. Дев'ятка мечів каже про тривожні такі моменти, але вони не будуть цілодобовими. Сказати, що ми поринемо в повну темряву, такого точно ні. І, наприклад, такого, як було в двадцять другому році, коли ми сиділи без світла довго-довго, такого, на щастя, наразі я не бачу. Тоді я хочу перефразувати своє питання і запитати наступним чином. Для Росії, що зараз є ціллю номер один в Україні, якщо ми беремо саме цивільні міста, що для Росії є зараз найважливішою ціллю або цілями?
Вот, у меня походу.
Перша карта, яка випадає, карта пов'язана з законом. Зараз намагаюся зрозуміти, про що йде мова.
Ну, тут, по-перше, люди в уніформі раз,
Была. Я еще не видел, поэтому.
логістичні шляхи два.
А, так она сама по себе, что ли, другая, да?
Все те, що для нас може бути рухом, все те, що для нас може бути, типу, як пересуванням. Теж неодноразово це казала і повторюю ще раз, що міста, місця, такі як вокзали, такі як логістичні центри, вони постійно, на жаль, знаходяться під небезпекою.
Она рядом. Я снял, снял. Ну и да, те перила.
Добре. Тоді
Не, я не помню.
покажи мені одне дуже цікаве питання, я впевнена, що воно сподобається усім.
А там, где менеджер сменили,
Для України ціль номер один, куди будуть гатити поражці.
не успел это.
Хоча, мені здається, відповідь і так ми всі знаємо. Ну, зараз спробуємо подивитися, куди Україна буде намагатися і чи буде намагатися в найближчий час гатити, хоча б найближчий місяць.
Да, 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 Конфеты мне
Одразу випадає карта летючих цілей, це каже про те, що ми будемо так само пускати, обстрілювати територію Росії.
Может, есть навык. Не-не-не, не сюда, не сюда.
Причому, знаєте, якось під роздачу випадково десь можуть потрапляти і цивільні. Десятка кубків – це якраз про сім'ю, це можуть бути якісь і житлові комплекси. На них таке часткове пошкодження. Добре, а поясни мені тоді на трійку жезлів, що ти маєш на увазі, куди це може бути приходитися основна ціль на території Росії, куди може Україна цілитися.
Да. Погнали.
Тут теж, до речі, люди в уніформі, це може бути жива сила військова. І а, карта Сонця, з чим вона пов'язана, ця карта Сонця? Це якась інфраструктура. Більш за все, що це навіть е, не нафта, більш за все, що це навіть газ. Більш за все, що. А, тому те, що Україна буде пускати свої летючі цілі на територію Росії, так, це буде, причому це буде в найближчий час. А, Багато разів запитували про Кремль, чи зможемо ми все ж таки досягнути цієї цілі. Давайте теж глянемо хоча б до кінця двадцять п'ятого року, чи зможе Україна вдарити по Кремлю.
Ага, тут подвальчик.
Карта Вищого суду. Тяжка карта одразу. І знову вона випадає з летючими цілями, які можуть летіти в тому напрямку. А чи долетять? Карта смерті. Більш за все, що перехоплять в найближчий час. Але десь в самій Москві, в області, може впасти і наробити шороху, наробити біди, десь якісь можуть бути пошкодження, дев'ятка жезлів. А, ви знаєте, я вам так скажу, сюрпризи ще будуть. Сюрпризи ще будуть, просто нам для них треба більше підготовки. Далі казати нічого не хочу, для того, щоб, ну, як то кажуть, не наврочити, ну і не надавати, мабуть, ту інформацію, яка навпаки зараз має бути в такій е, герметичній обстановці більше. Це були ті питання, які ви дуже просили продивитися в моєму інстаграмі. Кому цікаво, ви можете підписатися на мої соціальні мережі. Хто хоче на особистий розклад, ви можете також написати в Telegram, де вам відповім я або мій асистент. Ще зустрінемося обов'язково з вами. Я прощаюся ненадовго, ще побачимося. Тримайте носики доверху, підтримуйте нашу армію, і скоро все в нас буде Україна.
А не, бегай по кругу.